Сьогодні в міській лікарні номер два відбулася презентація лапароскопічної стійки, отриманої від благодійного фонду Stronger Than Ever. Завдяки цій стійці наші лікарі зможуть виконувати набагато більший об'єм операцій. Вже є навіть перші пацієнти, яким зробили операції за допомогою цього пристрою. Через те, що операційне втручання виконується малоінвазивним методом, час реабілітації значно менший, і це допомагає пацієнтам скоріше повернутися до звичайного життя.
Дрібні деталі все видно на зображенні, і під час от складних операцій, якісь прості операції, то то не столь відчутно, а коли йдуть складні операції, нам треба диференціювати самі дрібні деталі. І це завдяки от такій оптиці можна зараз бачити те все і виконувати операції набагато швидше, якісніше. Ну, а це все і післяопераційний період. І
Дістати лапароскопічну стійку було дуже складно. Багато разів на звернення лікарні відповідали відмовами. Але вона була вкрай необхідна, адже лікарня користувалася застарілим обладнанням, на якому працювали двадцять три роки. Були спроби оновити обладнання на більш сучасне, але якщо щось поставлялось, то це були китайські аналоги, які не мали потрібних технічних можливостей для виконання якісних операцій.
Ну, переваги лапароскопічної хірургії – це загальновідомі. Це і малотравматичність операції. Це фактично операції виконуються без розтину шкіри, це з невеликих проколів виконуються ці операції. І за рахунок того, що мала травматичність, це швидка реабілітація пацієнтів. Пацієнти фактично в той же день встають у нас з ліжка, вони вже ведуть активний спосіб життя і буквально на слідуючий день можуть виписуватися додому.
Засновник фірми Red Ventures Рік Еліас, дізнавшись про ситуацію в Україні, не міг стояти осторонь і вирішив створити фонд Stronger Than Ever, аби залучити якомога більше донорів та допомогти в такий скрутний час українцям.
І таким чином ми навіть вирішили, ми, ми спочатку думали фармацевтичне все закупити, сказали нам, що фармацевтичне не дуже так потрібно, що фірми зараз працюють нормально і дають в Україні, але обладнання – це дійсно проблема. Попрацювали з Ярославом і з Міністерством охорони здоров'я, і вони нам сказали, в яких лікарнях і що конкретно можна купувати. І почалися ці переговори, досить довго ці переговори з виробниками пройшло, тому що не всі хотіли, були готові відвести в Україну і ставити в Україні, і, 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 і сервіс дати. Тобто треба обслуговувати це обладнання, якщо щось так. То нарешті знайшли, закупували і нарешті, на жаль, довго, але прийшла і ем, ставили цих е, лапароскопічних е, стендів, чи як сказати, е, в п'ятьох лікарнях, так, Ярослав? В п'ятьох лікарнях по Україні. І це вперше я могла побачити на очах, приїхала в суботу, і я дуже рада, що і вже воно використовується, вже воно допомагає рятувати життя людей, як сказ, як сказали тут, без invasive, менше, Мало інвестицій, та.
Завдяки підтримці таких небайдужих донорів ми маємо змогу не лише захищати свою землю, а й лікувати без обмежень, рятувати життя наших громадян. Нас підтримує весь світ, тому ми обов'язково переможемо. Гончарук Дар'я, Станіслав Мелішенко, новини, телеканал Крокус.